Я просто думаю, що воно мало бися віддзеркалити отак, а потім отак, бля.
Лонг.
Типа, по факту, воно коли віддзеркалюється спочатку в вертикальній плоскості, і получається оцей квадратик.
Шорт. Чо?
І потім віддзеркалюється. Бля, а ніхуя! А тут аж вийде не квадратик, бля.
Назік, у нас вже половина пройшла, ти тільки на три завдання вперед.
<laughs> Бля, а може то і є факт. Ну, типа, воно відображається вертикально, потім і стає отаке. А потім зверху.
Переходить через базу.
Блядь.
Ззаді буде, ззаді.
І мені здається, що то отаке стане, бля. Мені здається, що перше буде, а не третє.
І вторий був інтересні.
Давайте я перше нажму, похер. Я нажму перше, ладно.